Ну що ж, нова пачка новин про серіали та кіно вже готова, тож стартуємо зараз і саме тут. Поїхали! Почну з цифрового релізу, а точніше новин. «Нестримні 4» настільки прекрасно вийшли у широкий прокат, що вже через 2 тижні від своєї прем'єри будуть доступні в інтернеті. Цифровий реліз пригод акторського таланту Меган Фокс та волосся Джейсона Стейтема ви зможете побачити у вільному доступі вже 13 жовтня. Далі про продовження проєктів. Стримінг-сервіс Hulu влаштували рейтинги третього сезону «Вбивство в одному будинку», і вони прийняли рішення продовжити серіал і на четвертий сезон. Реліз обіцяють у 2024 році при умові скорішого закінчення страйку акторів. А про це ми поговоримо трішечки пізніше. Ну, «Миротворець» вже давно отримав своє продовження на свій другий сезон, проте у проєкта не було жодних апдейтів про його статус увесь останній рік. І ось Джеймс Ганн повідомив, що сценарій проєкту вже пишеться і реліз планується на 2025 або 2026 рік. За словами Ганна, другий сезон не буде прямим продовженням першого сезону, оригінального сезону, і не буде вважати його за каноном. Тож про появу старої класичної команди DC Ліга Справедливості від Зака Снайдера в останній серії першого сезону можна забути. Цього просто не буде. Всім привіт, з вами ThanosX. Починаємо новини. Почну з DC. Нам показали новий кадр з фільму «Джокер 2». Реліз вже наступного року. Дуже і дуже чекаю. Нагадаю, що картина не виходить у загальний новий чи старий всесвіт DC, а є відокремленим проєктом. Як, до речі, і Бетмен, який вийшов у 2022 році. Також іншим промо порадували фанатів Конга проти Годзілли. Так, в інтернеті з'явилися перший стіл, так би мовити, стіл – це фотографія якогось промо. Так ось з'явився перший стіл сіквелу з підзаголовком «Нова імперія». Реліз вже 12 квітня 2024 року, а трейлерів та інших промо ще нема, що досить дивно. Ну і цього ж тижня команда One Piece отримала дозвіл на продовження своєї подальшої роботи. Про це повідомив ресурс Deadline. Тож очікуємо продовження у кінці наступного року або початку 2025 року, в залежності від того, як закінчиться страйк акторів. До речі, про нього пізніше. Стало відомо, що у п'ятницю пройде або вже пройшла зустріч представників гільдії акторів та гільдії продюсерів. На цій зустрічі вони в теорії повинні були обмінятися новими баченнями, та вже у понеділок, тобто сьогодні, коли ви дивитесь це відео, зустрінуться і знову поговорять щодо обговорення вже нових умов. На думку багатьох інсайдів, ця зустріч може стати ключовою, та актори теж можуть завершити свій страйк вже на цьому або наступному тижні.
Про всі апдейти ви побачите у наступних, що це я вам точно обіцяю, або навіть у окремому відео. І всій секції я хочу подякувати всім і кожному, хто допомагає проєкту ThanosX. Ви можете бачити їх зараз на екрані. Особливо подяка Ярославу Левченко з Веройду та Павлу М, а також вічному танкеру XYZ, ну і божевільнішому титану, мегабожевільному титану Миколі. Дякую божевільно. Ну і дякую всім, кого ви зараз бачите на екрані. Особлива подяка, як завжди, Дмитру Володимировичу та його дружині Дар'ї. Поїхали далі! Окрім цього, на горизонті з'явився Марвел, точніше чутки стосовно його майбутніх фільмів. По-перше, нового Тоні Старка у вигляді чорношкірої дівчини чомусь посунули на 3 вересня 2025 року. З урахуванням того, що серіал повністю відзнятий, досить дивне рішення відкладати його аж на 2 роки. При тому, що загалом нас там чекають всього 6 маленьких серій. Може, справа у поганій якості, звісно. Та ні, та ні, це ж Марвел, ви що, там є контроль якості. Ну і також стало відомо, що нова Шибайголова вийде тільки у січні 2025 року, а серіал про Агату у вересні наступного року. Також на тижні стало відомо, що сценарій до нового Блейду буде повністю переписаний, і фільм точно не вийде раніше 2026 року. Думаю, що зовсім скоро нам повідомлять або про скасування фільму, або ж про його рекаст у вигляді нового титульного актора. Але були й досить неприємні новини не тільки для фанатів Блейду, а й для всіх нас, вас і нас. Так стало відомо, що Netflix хоче підняти вартість своїх підписок. За інформацією інсайдерів, стрімінг-сервіс планує підняти вартість всіх варіантів підписок до липня 2024 року. Причина – новий контент потребує вливання більшої кількості грошей. Ну а тепер давайте поговоримо про трейлери. Їх сотні, ні тисячі на цьому тижні. Почну зі свого улюбленця, це «Увесь невидимий нам світ». Трейлер екранізації однієї з моїх улюблених книжок вийде вже 2 листопада. Чекаю, як і моменту, коли я втрачу свою цноту. Я вірю, що це колись трапиться. Далі у нас тут повернення легендарного режисера Джона Ву з Джоелем Кіноманом у головній ролі. Фільм має назву Silent Night. Офіційної назви у нашому прокаті ще нема, тож назватиму цей проєкт саме так. Ну і так, виглядає він досить круто. Прем'єра 30 листопада 2023 року, і він повністю має дух Різдва, тож напевно, буде цікаво подивитися. Castlevania Nocturne зробила відеоанонс з анонсом, так би мовити, продовження свого проєкту на другий сезон. Дата виходу поки що невідома, але це точно буде не раніше 2025 року, а мабуть, може, І навіть 2026 рік. Машершала Алі втомився чекати на нового Блейда та з Джулією Робертс, Кевіном Бейконом та Ітаном Хоуком пізнають страшну нову реальність США у фільмі «Залиш цей світ позаду». Новий технотрилер від творця Містера Робота вийде на Нетфліксі вже 8 грудня 2023 року. Виглядає досить цікаво, дуже чекаю. Прекрасний фільм з прекрасною назвою «Бджоляр», боже мій, з прекрасним Джейсоном Стейтемом, який не любить довгі назви у своїх фільмах, до речі, вийде вже 12 січня наступного року. А поки ж нам показали трейлер цього прекрасного бойовика. Фанати актора будуть у захваті, я впевнений, а ось про фанатів бджіл сказати такого я не можу. Відчуваю, що пара бджілок отримають люлей від Джейсона і тут. Тож, якщо ви бджілка, то раджу вам не зустрічатися з Джейсоном до 12 січня 2024 року. День подяки отримав більш розгорнутий трейлер, кровавий, м'ясистий і т.д. і т.п. Прем'єра у кінці листопада. Також повноцінний трейлер отримала і нова робота Софії Коппола «Прісцилла», фільм про дружину Елвіса Преслі. Проєкт називають одним з фаворитів на наступному Оскарі, до речі, тож зверніть на нього свою увагу. Про нього я вже згадував у ось цьому відео, яке ви бачите ось тут, ось тут. Ну а Кевін Костнер випустив трейлер до свого найамбітнішого фільму у кар'єрі. І ні, це не «Водний світ». <laughs> О, прекрасне кіно. Фільм же матиме назву «Горизонт. Американська сага». Це буде перша картина з відзнятої трилогії. Фільм повинен стати найкращим вестерном за всю індустрію кіно і збере шалені гроші у прокаті. Ну, на думку Кевіна Костнера. Ну і на завершення у нас тут перезапуск Тома і Джеррі. Ось так. Тепер виглядає фільм нашого дитинства. Як вам? Якщо хочете, то можете це забути. І, до речі, так, давайте це забудемо. Всім привіт, з вами ThanosX, це щотижневе оновлення 22. Поїхали! Почну з чуток. Стало відомо, що Sony знову хочуть спробувати реанімувати франчайз «Згадати усе». За чутками, проєкт знаходиться у статусі препродакшена і перейшов зі статусу концепції та ідеї, і тепер про нього, так би мовити, згадали. Нагадаю, що у 2012 році компанія Sony вже випустила перезапуск з Коліном Фарреллом та просто неймовірними красунями Джесікою Біл та Кейт Бекінсейл. Але щось там пішло не так, і фільм вийшов досить середнім як відносно зборів, так і за якістю фільму в цілому. Ну і тепер поговоримо про цифрові релізи цього тижня. В кіно ви можете знайти «Екзорциста Віряни». Фільм мені не сподобався, але може сподобається вам. Огляд, до речі, є на каналі. В інтернеті ж ви можете знайти фільм «Маєток з привидами», який вийшов теж цього тижня. Ну а що ж до серіалів, то тут трішечки цікавіше. У середу 4 жовтня вийшов третій сезон серіалу «Чакі».
У четвер, 5 жовтня, вийшов другий сезон Локі, один з найочікуваніших проєктів цього року. Ну і також цього дня на Netflix вийшов третій сезон Люпена, ну і другий сезон «Наш флаг означає смерть» на Максі. Ну і не треба забувати про ThanosX. Цього тижня вийшов огляд на «Екзорцист Віряни», вийшов огляд на Пілу і навіть вийшов ігровий ролик, де я сказав, чому Game Pass це погано. Тож дуже раджу глянути будь-який з цих контентів. Кіану Рівз передумав та вже планує про повернення до ролі Джона Уіка. На думку актора, у нього є чудові ідеї на наступні 5 частин франчайзу. Але тут річ у тому, чи буде нам цікаво це. І судячи по касовим зборам четвертої частини, люди глянуть і дев'яту частину, і 23-ю частину, і особливо 69-ту частину. Тепер за пару швидких новин. Кріс Рок та Стівен Спілберг будуть брати участь в екранізації книги King Alive про життя та смерть Мартіна Лютера I Have a Dream Кінга. Кріс буде режисером, а продюсером сам Стівен Спілберг. Ну а головну роль повинен зіграти Мартін Лютер Кінг наймолодший, напевно. Ну, ви зрозуміли, молодший, наймолодший. Ай, коротше, я роблю все, що я можу. Також на тижні стало відомо, що роман How to be Remembered буде екранізований і вийде десь у 2025 році. Фільм буде розповідати про головного героя, який на свій день народження кожного року отримує лише один подарунок. Про нього забувають всі люди на землі, навіть батьки, а всі факти існування героя просто зникають з цього прекрасного світу. Коротше, це те ж саме, коли вам потрібно віддати гроші, і ці люди теж про вас якось забувають, хто повинен вам віддати ці гроші. Ну або таке саме ви могли побачити в «Нема повернення додому» від Marvel та Sony. Ну і щодо синопсису, то все змінюється для головного героя, коли він вперше закохується і тепер повинен не втратити своє кохання. Буду дійсно чекати, як і свій день народження в цю середу. Це буде прикольно. Бунтівний місяць отримав рейтинг і він став PG-13. Тобто у фільмі не буде крові та наготи, але може один раз сказати хтось брудне слово. Прем'єра цієї фантастичної епічної саги вже в грудні цього року на Netflix. Додатково інсайдери цього тижня повідомили, що погані рейтинги третього сезону «Відьмак» показали шоуранерам, що з їх серіалом щось не так і треба його закінчувати. А тому четвертий та п'ятий сезон будуть знімати одночасно, і саме п'ятий сезон стане завершенням для основного сезону. На жаль, це все ще на 5 сезонів більше за те, що треба було знімати з самого початку для Netflix. Ну і найголовніша новина для мене – це екранізація комп'ютерної гри Cyberpunk. CD Projekt Red та Anonymous Content на днях повідомили про початок препродакшену цього амбітного проєкту. Мова йде не про аніме, мультфільм або серіал, а саме про велике та дороге кіно. Більше деталей не сказано, але з урахуванням відмінних продажів гри, попит на цей фільм буде дуже велике і не тільки від геймерів, це точно. Ну і тепер про касові збори. Другий «Екзорцист» почав свій прокат у США з 27 мільйонів доларів. Фільм має бюджет усього 30 мільйонів, тож, думаю, окупиться, хоча на цьому тижні і матиме падіння під 60-65% через фільм про Тейлор Свіфт. Другим же залишився «Щенячий патруль Мега кіно». Мультфільм отримав цього тижня 11 мільйонів. І нагадую, що бюджет цього анімаційного фільму всього 30 мільйонів теж, тож тут теж дуже все добре. Ну а бронзу взяла Пила Ікс. Картина отримала 8 мільйонів доларів і тепер загально має 32 мільйони. І це просто прекрасний результат без переплат для нової частини тортур та крові. Огляд на цей фільм ви також можете знайти ось тут. Угу. Ну а українські збори я більше не хочу показувати. Чому? Тому що позорити наш прокат немає ніякого бажання та мети. Все це після ось цієї картинки, ви мене зрозумієте. Ну, це кожного тижня одне і те саме. Я просто віднімаю ваш час, що точно не хочу робити. Тож можемо забути про нього прямо зараз. Всім привіт, з вами ThanosX, це щотижневе оновлення 22. Новин сьогодні не буде, тож я просто задам вам питання. Скажіть, будь ласка, як ви плануєте відмічати свій наступний день народження? Або ж напишіть у коментарях, який був ваш найкращий день народження, як ви його святкували. Мені дійсно дуже цікаво подивитися те, що ви напишете, та поспілкуватися з вами у коментарях. Ну і на цьому ж все. Якщо вам сподобалось це відео, коротесенько відео без новин, під відео є лайки, секція з коментарями та кнопка підписки, а також всі посилання на допомогу проєкту донатам. Буду дуже вдячний будь-якій допомозі. Бережіть себе та щонай!